Всім привіт! Ви на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні 16 листопада і я вирішила зняти маленьке відео. Я знаходжуся в тепличці. Посадила я тут ще полуницю. Це сорт Едвіна. Цих два рядочки я садила, тому тиждень минув, а цих два рядочки тільки вчора. Тільки вчора я їх посадила. Як бачите, яка різниця, коли в теплиці. І я вже деякі листочки, котрі похилилися, негарні були, я забрала від кущиків. А це тільки посаджено. Після посадки на другий день я підживила таким, підливала таким препаратом Сезарин, антистресант, стимулятор росту, коренеутворювач з фунгіцидною дією. Ним я користувалася і на квітах, дуже гарно нарощує кореневу. Зараз я покажу цей кущик, у нього немає серцевинки. Я не бачила і посадила. І другий день я підливала цим, після того, як посадила, підолила цим сезарином. Дивіться, як гарно воно, як файно нарощує кореневу. Скільки цих біленьких корінчиків, як стимулює цей препарат. Мені дуже сподобався. Я вимикнула цю рослинку, тому що серцевинки в неї немає, і посадила іншу, і побачила такий результат. Цим першим рядкові це була касетна розсада. В касеті попробувала, листя велике, були випади, але нічого, будемо знати другий раз. А це стаканів така розсада. Цей останній рядочок, тут половина бріни, половина Петра я посадила, тому що були саджанці. У мене є і на вулиці вони, і я тут їх посадила. А це все Едвіна.
Вони ще не наростили таку кореневу, як потрібно, на мій погляд. Ось такі корінчики, але я садила і в теплиці їм нічого. Відправляти я не відправляю з такою кореневою, тому що в дорозі, якщо коренева не заповнена, коли будуть кидати посилку, може повисипатися торф, то я такі не відправляю. Є у мене ще 4 ящики цієї розсади, і ще на вулиці у мене є під маточними кущами. Тут на вкоріненні у мене стоїть, це не цілий ящик, Донна, гарна ягода. Фелко, 4 ящики стоять на вкоріненні. Ось покажу, які вони. Такі ще корінчики. Ну, це на весну, я думаю, будуть. Крістіна і Апріка. І Едвіна. Ну, не знаю я, в мене тепличка невелика, тож не поміститься багато тут. Ще повідрізаю розсаду з-під кущів, сюди занесу, так що немає місця більше ставити розсади. Можливо, якийсь сорт ще виберу. Ще Верді бачила, є вуса гарні, то, можливо, його поставлю на вкорінення. Буду бачити, як. На вулиці дощик. Дощик невеликий, але є. У нас ця осінь дощова. То я вирішила в теплиці зайнятися і так посадила. В нас ще передають плюсову температуру. Надіюся, що кущики підуть в ріст і все буде нормально. Я минулого року посадила з вусів тут два рядочки, але я квіти вирощувала, ну незручно було, тому що квіти люблять сонце, люблять притінятися, а полуничка любить сонце. І коли стояли горщики з квітами, затіняли полуничку, вона той самий час плодоносила, що й на вулиці почти. Може, там пару днів раніше, але мені так не сподобалося. Тож вирішила цього року попробувати засадити все полуницею, тому що розсада була своя, і хочу показати людям, яка ягідка, тому що є багато бажаючих, але хочуть побачити ягідку, яка вона. То так, друзі, ще покажу на вулиці. Ось так на вулиці в мене Едвіна. Кущі розрослися гарно. Як все буде добре навесні, надіюся на гарний урожай цього сорту.
Це у мене під кущами ще стоїть на вкоріненні. Корінчики ще ростуть. Ну, коло маточного куща їм все одно краще. Ось так вона розрослася, треба вуса ще деякі пообрізувати. І тому що ось ягодка, вона не доспіє вже. Сорт мені сподобався. Ось яка ягідка. Ось він поділився, як бачите, знову квітоноси. Це постійного плодоношення, без перерв. Ось знову такий сорт Едвіна. В цьому ряді є в мене і інші сорти, котрі я тільки розводжу, теж ремонтантні. Ось так у нас дощик такий дрібненький, мрячний. І це у мене рядок з ремонтантними, пізніше садила. Тут Анія є, вони ще невеличкі кущики. Є Альбіон. Альбіон дуже гарний. І цей рядок теж ремонтантні сорти. Це така гармонія, це пізно посаджена, але вона приживилася, я її вже й підкормила ще раніше. Кабріло є в мене. Така Флорида Б'юті. Дощик починає сильніший. Ось це Мара де Буа. Питали мене, чому вона така дрібненька. Вона і є така невеликі листя в неї. Але смачна дуже ягідка. Тут мені з вусів вислали Єлизавета II. Я її думала вже викидати, були погані вуса, але поставила на вкорінення, вона дуже гарно вкорінюється. То є декілька саджанців, буду розводити.
Пунш Анжі. І це мій сорт, котрий я називала Марігет. Я від нього не відмовлюся, тому що він дуже мені сподобався, смачна ягідка, я знову його посадила і буду вирощувати. А це тільки розводжу по пару кущиків. Дріскол Азарт. Крапо 10 і манжестік. Вони ще маленькі, але вони вже ростуть. Друзі, дякую за перегляд. Кому не трудно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ще будуть в мене новиночки, буду показувати. Всім гарного дня, мирного неба, до зустрічі на каналі.